Я працював нянькою на багату пару, яка шукала когось, щоб доглядати за дітьми. Дружина не хотіла наймати жінку, а я тоді навчався в коледжі, тож це допомагало оплачувати витрати. Одного дня вони питають: хочеш полетіти на Гаваї? Виявилося, що компанія, в якій чоловік був операційним директором, проводила корпоративний відпочинок для керівництва на Гаваях. Замість того, щоб шукати дитсадок там, вони вирішили, що простіше буде просто заплатити мені за переліт, щоб я доглядав за дітьми вдень, а ввечері мав вільний час або сімейні години з ними. Отже, я полетів на Гаваї за їхній рахунок, мав окремий номер у готелі, отримував оплату за свій час і ще велику надбавку на їжу і розваги. Вечори були майже завжди вільні, тож я ними користувався сповна. Вдень ми з дітьми ходили на пляж, гуляли. Крім того, мені дали 5 тисяч доларів на витрати, якщо раптом дітям щось буде потрібно. Я мав зберігати чеки, але коли намагався віддати їх, дружина сказала: "Та не переймайся, там же всього кілька тисяч". Я так і не зрозумів, вона вже настільки мені довіряла, чи для неї справді це була така дрібниця, що перевіряти сенсу не було. Вони були справді дуже приємною родиною, просто дуже забезпечені, тому для них витратити гроші, щоб вирішити будь-яку проблему, було найпростішим варіантом. Мене навіть запросили на випускний найстаршої доньки, бо вона вважала мене своїм другом.